Попробуємо розповідати анекдоти. Десь читати, десь розповідати. Пішов чоловік на роботу, а жінка думає, зараз я йому сюрприз приготую. Е, Виписала собі по інтернету шафу. Думаю, зараз я сама і складу її. Це ж буде як цікаво. Складаю ту шафу, складає по інструкції, строго, все хорошо. Склала. Тут трамвай, трамвай їде, розсипалася шафа. Вона давай другий раз. Знову складає, склала по інструкції, чітко, все як потрібно. Трамвай проїхав, склалася та шафа. Ну, що ж це робити? Так вона кілька разів мучилась, мучилась, одне й те саме, одне й те саме. <clears throat> Думає, щас пішла до сусіда, каже, йдем, допоможеш мені, бо щось не можу сама скласти. То як був в сімейних трусах, так і пішов до неї. Складають вони, дивляться по інструкції, все як треба, поклали, така довольна, вже не сама, вже все буде добре, проїхав трамвай, шафа склалася. Ну, давай, аж сусід каже, слухай, давай зараз складаємо, я залазю в шафу, і як їде трамвай, я побачу, що там не так, що ж там, чому ж не держиться. Так вони і зробили. Склали ту шафу, заліз він у шафу і стоїть. Тут чоловік дзвонив в двері, жінка довольна, біжить, рада, сюрприз чоловікові приготовила. Каже, заходь, дорогий, миленький мій, воно там в мене є сюрприз тобі в кімнаті. Той заходить, дивиться, шафа стоїть, ух ти, підходить, відкриває двері, там сусід в сімейних трусах стоїть. Каже, що ти тут робиш? Той каже, сусіду, не повіриш, трамвай жду. Е, другий анекдот. Приходить жінка до лікаря та й каже, лікарю, ви помните, що ви мені назначили від депресії? Той каже, звісно, помню. Завести коханця. Ото, ото, ото тепер скажіть моєму чоловікові, що це я не гуляща, це я лікуюсь. Е, проходить турист коло поля та й дивиться, що тако він спішить на поїзд, а тако через то поле було б хорошо, скоріше б добіг би. Та й каже фермеру, фермер, можна я через ваше поле перебіжу? Бо так запізнююся на потяг. А він каже, біжи, біжи, біжи. Але дивися там, якщо зустрінеш мого бика, то ти ще й на попередній вспієш. Каже мама донечки, донечко, цей хлопець сирота, до того ж він ще й кульгавий, лиши його, не виходь за нього заміж. А дочка каже, та мамо, та що мені прямо красень надо? Вона каже, та ні, доню, я не про то. Його й так життя побило, а ти ще хочеш його наказати.